Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Події на Сході та події у парламенті. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Розпочнемо із ситуації на сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, за останню добу кількість провокаційних обстрілів з боку бойовиків у зоні АТО значно знизилася. Минулої доби загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного нашого військового поранено. Зафіксовано 19 російських безпілотників біля Сартани, Великої Новосілки, Красної Талівки на адміністративній межі між Херсонською областю та окупованою Автономною Республікою Крим. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Ну і в блогосфері коментують заяву одного із лідерів так званого ДНР Захарченка. Віталій Портніков пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Захарченко объявил себя свидетелем гибели Боинга. Надеюсь, взятие турками Константинополя этот придурок не видел. Хотя, если хряпнуть еще бутылку другую, можно начать общаться с Махатмой Ганди, внимание которой безуспешно добивается Путин, написав Віталій Портніков. Йдеться про заяву Захарченко, у якій він заявив, що він бачив, як малазійський Боїнг збили українські літаки. І, як заявив Захарченко, насправді можна знайти ще десяток свідків, які це підтвердять. Нагадаю, що у липні цього місяця малазійський Боїнг зазнав катастрофи над Донбасом. За попередньою версією, у цей літак влучила ракета «Бук», яка належить росіянам. Олександр Бригинець пише про ситуацію, яка складається на блокпостах на сході України. Щойно спілкувався з одним дрібним бізнесменом, який торгує на контрольованій Україною території Донбасу. Він розповів, що на одному з сусідніх блокпостів стоїть підрозділ, що за проїзд змушує платити. Ні, не подумайте, що давати хабар на лапу голодному добровольцю, якого держава чимось не забезпечила. Там наполегливо рекомендують безготівкою на рахунок благодійного фонду, зареєстрованого в Дніпропетровську, за кожний проїзд перераховувати якусь нещасну 1000 гривень. Не знаю, що і навіщо возить мій співрозмовник, може законний хліб, а може незаконні наркотики, я не слідчий. Але такі побори в стилі тих, що давно працюють в школах і лікарнях, очевидно, незаконні. Звичайно, я напишу відповідне звернення до Віталія Яреми та Арсена Авакова з казанням фонду. Але сподіваюсь, що оприлюднення цієї інформації змусить горе-патруль припинити свою бізнес-роботу по вичавленню кишень громадян України. Про це написав Олександр Бригинець на своїй сторінці в Фейсбуці. Ну і, звичайно, сьогодні Верховна Рада активно працює. Нагадаю, що вранці народні депутати України проголосували за розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони. Широкі дискусії, власне, точилися навколо цих повноважень. Нагадаю, що в першому читанні цей закон був ухвалений 11 грудня. 2 дні тому народні депутати України відмовилися голосувати за розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони. Сергій Висоцький, народний депутат від Народного фронту, пише: «Ну, по крайней мере, сейчас парламент – место для дискуссий. Главную позицию в этих дискуссиях, конечно, занимают популисты, лайкофилы и провокаторы, которые совершенно не представляют себе, что такое держать страну в период острого кризиса. Но это, естественно, никто проблемой не считает. Главное не то, при таком подходе Украина идет на дно. Главное, что этот процесс ярко подсвечен телесофитами. Наблюдаю за увлекательным представлением наших нейрончиков. Вы, друзья, можете не заметить, как сгорит Рим», пише Сергій Висоцький на своїй сторінці у Фейсбуці. Микола Малуха пише у соціальній мережі: «Найдите 10 отличий новой честной влады от злочинной панды. Первое. Голосование за законопроекты с нарушением процедур. Второе. Кнопкодавство. Третье. Нарушение Конституции. Четвертое. Кулуарщина. Пятое. Социальный популизм. Шестое. Протекционизм при назначениях на высшие должности. Седьмое. Закрытие дел против преступников из высших эшелонов власти. Восьмое. Непрозрачные инструменты формирования списков партий и определения мажоритарщиков. Девятое. Сохранение коррупционных схем. Десятое. Предоставление гражданства иностранцам, нарушение процедур. Ой, пардон, это ж общие черты, пише Микола Малуха. Юрій Сиротюк пише про пропозиції нового уряду, уряду Арсенія Яценюка. Уряд камікадзе вирішив зробити народ камікадзе. Це наслідки незакінченої революції гідності. Без деолігархізації країни та поновлення національної справедливості голови дракона режиму відростатимуть швидше, ніж ми встигатимемо їх рубати. Але оскільки зараз традиційно почнеться лемент ботів про попередників та негідних свободівців у владі, пропонують провести незалежний комплексний аудит усіх відомств та міністерств уряду камікадзе, всіх, і не обмежитися піар-пустозвонством, а за результатами перевірки всіх винних до цюпи. А на цьому поставити крапку калібру 7,62, написав свободівець Юрій Сиротюк. Політолог Віталій Бала пише: спостерігав за голосуванням так званого закону про РНБО, де передбачено розширення повноважень секретаря. Сумне видовище.
Так закони голосувати не можна. Це просто якесь дежавю. Аргументації не було. Для чого? Чому це потрібно? Можливо, дійсно потрібно. Що зараз заважає працювати РНБО? Так робила попередня влада, яку скинув народ, а не політики. Ці політики про це вже дуже швидко забули. З новим президентом, з новим парламентом, з новим урядом, з наступаючим новим роком, написав Віталій Бала на своїй сторінці у Фейсбуці. Андрій Левус, народний депутат України від Народного фронту, пише: так, я за хунту. Вважаю, що питання нацбезпеки є важливішими за процедурні й демократичні. Так, я підтримаю антисоціальний бюджет. Головне, щоб він був грамотний, некорупційний і реально підтримуватиме силовий блок. І взагалі, в час війни за популізм треба садити в тюрму. Взяти відповідальність за країну означає проявити готовність йти на непопулярні рішення. Самозакохані політикани-вискочки, популісти і лайкофіли є загрозою для країни. Уточню, хоча це очевидно і не суперечить вище наведеному, бюджет, війна, я за визнання Росії агресором та проти Мінських угод, написав Андрій Левус. Ну, сьогодні парламент призначив в конкурсну комісію Національного антикорупційного бюро директора Європейського бюро з боротьби з шахрайством Джованні Кеслера, екс-міністра культури Євгена Нищука і співавтора Конституції Віктора Мусіяку. Разом з висуванцями президента та уряду саме це журі має обрати нового, вірніше першого голову Національного антикорупційного бюро. Раніше президент Порошенко делегував до цього журі правозахисників Рефата Чубарова, Євгена Захарова та історика Ярослава Грицака. А Кабінет міністрів України затвердив членами комісії Йосифа Зісельса, Олександру Яновську та Юрія Бутусова. Олександр Міхельсон, журналіст, коментує на своїй сторінці у Фейсбуці інтерв'ю Віктора Ющенка одній із радіостанцій. А, Ющенко порвав. Я не знаю сьогоднішнього Путіна, той Путін був іншим, цитує Олександр Міхельсон Ющенка. Якоюсь мірою він демонстрував делікатні речі, які я цінував. Для мене вони були приємні. Наприклад, наші переговори він ніколи не починав, передавав ініціативу мені. Я 40 хвилин звітував про українське бачення цих питань, він брав із внутрішньої кишені картки, нічого не говорить, першу відкидає в бік, другу, третю, 12-ту, на 25-й каже, що я все сказав правильно. І мені це було дуже приємно. Це цитата Віктора Ющенка. Класика вербовки в темну, робить висновок Олександр Міхельсон. Особливо слово звітував доставляє, написав Олександр Міхельсон на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Луценко опублікував на своїй сторінці у Фейсбук фотографію. Це фото зробило мій день. Радив би його тримати в пам'яті всім, хто готує державний бюджет 2015. Ну, власне, на фото бачите гроші і листівка від школяра, який жертвує свої гроші на АТО, на проведення антитерористичної операції бійцям, які нині перебувають на сході України. Андрій Логвін в Твіттері пише: «Интересно наблюдать, как ряд знакомых, попав во власть, теряют связь с реальностью. Не всех, но многих шатает внимание и денежные потоки», робить висновок Андрій Логвін. Ну і один із лідерів нацболів російських, письменник Едуард Лімонов, пише про те, що насправді українців ніколи не було і їх немає на Луганщині. Что бросается в глаза и слышно, что никаких украинцев там нет в Луганской области и в самом Луганске. Там ходят русские из Южной России, такие же, как в городах и населенных пунктах русского Донбасса, тот же говор, та же общерусская одежда, дешевые тряпки, ширпотреба, сделанные в Китае. Потому с какого бодуна Луганская Народная Республика должна принадлежать Украине? Ну, конечно, этого хотят наши враги из США и ЕС. С врагами все понятно, они сошлются на любые договора и листки бумаги, чтобы только убрать нас оттуда. Это русская территория, Азовское море, внутреннее русское море. А то там сейчас наши горе-строители моста через Керченский пролив собрались спрашивать у Украины разрешение на строительство моста на том основании, что Украина, дескать, владеет частью побережья Азовского моря. Да как они смеют, наглецы, пише Едуард Лимонов в ЖЖ. Анатолій Дністровий згадує про Переяславську угоду. Найбільша авантюра в нашій історії – Переяславська угода. Ніхто ніколи не бачив цього договору та його статей, зате цілі дивізії науковців про це писали і заробляли на хлібину з маслом. Це був усний договір, пише письменник Анатолій Дністровий на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і російський журналіст Аркадій Бабченко згадує про те, що він побачив у 2014 році. Вся лента в очередной фейсбучной фишке, какой этот был год. Поехавший уже сегодня головой национальный лидер, расстрел людей на Институтской, аннексия Крыма, война на Донбассе, Псковская дивизия и Шлосберг, совершенно ублюдочная гибридная война по каким-то КГБшным лекалам со скрытием имен своих погибших и даже своих воевавших, безымянные могилы, окончательное скатывание России в сторону стран третьего мира, шизофрения целой страны, под 300 трупов, раскиданных по полям из сбитого Боинга, 5000 погибших на Востоке, понимание того, что твоя страна движется уже совсем в сторону дна, реальная уже боязнь за будущее твоей семьи и твоих детей, понимание, что в ближайшее время хорошо уже не будет. Это был один из самых плохих годов в моей жизни, написав Аркадій Бабченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.